Цей піп мені можуть дати трендюлей, бо я знімаю зараз в 3 годині ранку відос, тому та. В цьому відео я вам розкажу про мої улюблені ліпкомбо, які я використовую останнім часом. Перше ліпкомбо, яке в мене на губах, воно складається з 5 продуктів, з тих от двох помадок і якраз таки з двох блисків та от таких от рідких тіней.
You made this?
Наступне ліпкомбо, воно в мене складається з двох наступних продуктів. Це у нас олівчик в 638 відтінку від Lovit. Він металевого, він має в собі шимер, і тому це виглядає офігенно. А також помадку в відтінку Dark Honey від Color Intense. Color Intense. А зараз саме час підписатися на мій канал та перейти в інфобокс, підписатися на всі решта моїх соцмережі. Чмав! Це моє улюблене ліпкомбо, яке я доволі таки часто видозмінюю. Чик в 113-му відтінку по контуру використовую. На всі губи розташовую тінт від Safi. Він у мене давненько є, і я тільки недавно знайшла йому таке гарне примінення. Я вже не знаю, в якому він відтінку, і я думаю, а ні, в 109-му, але вже немає суті, бо він, по ідеї, вже не продається. І парапам-папам. Використовую або цю помаду зверху в 02-му відтінку від LCF, або ж ось цю в шикарному лососєвому відтінку від Lovit. По-моєму, вона прекрасніша. Ще фігачу от такий от блиск, який в мене замішаний з коричневими тінями, і це виглядає неймовірно гарно. Я дуже часто так комбіную, бо тому що воно виглядає неймовірно. Воно виглядає просто якби, ну, казково, неймовірно казково. Я не можу. Пані та панове, якщо вам сподобався мій контент та хочете покращити його якість, ви завжди можете закинути копієчку на мою чарівну монобаночку. Може бути будь-яка сума, хоч 2 гроша. Збираю на 15-й айфончик, щоб знімати для вас якісний та живий контент. Дякую за увагу, ви умнічки, чмав. Найважливіше ліпкомбо, яке я неймовірно обожнюю, особливо коли дуже ліньки носити матові помади і хочеться якомога потім буде швидше стерти свої губи, коли я ношу only коричневу руду туш. І до цього йде ось таке ліп-комбо з червоної сатинової помади живильної, та ось такого от коричневого олівця, про яке я вже згадувала ще в другому ліп-комбо.
Ось така бамбалейла. І такі виходять гарні червоні вуста, і при цьому їх легше змити. Kinda. Така от красота. Наступне моє улюблене, найулюбленіше ліпкомбо червоне. Я його ще називаю дуже благородним. І моє найулюбленіше, я найбільше люблю використовувати в повсякденному житті червоні губи, окрім коричневих. Тут у нас входить якраз помадка від Bourjois Rogue Ink, якраз таки в 10-му відтіночку. Вона виглядає якось ось так. А також я люблю використовувати від L'Oréal Paris в 425 відтінку. Це найпрекрасніші матові помади, які не сушать губи, і при цьому дуже комфортно носиться і відчувається, ну, прям sexy vibe. Ну, окрім цього, мені просто подобається, що я з ними ще й виглядаю миловидно. Я наношу якраз таки помадку від Bourjois більше на контур, але спочатку перед тим наношу нюдовий олівець, ну, типу, щоб був більш холодний такий контур і темний. І всередину, і на контур одразу ж наношу ось цю тепло-червоного відтінку помаду. Знімаю прольоти, роблю вигляд, що я професійний б'юті-блогер, у якого дуже мало денег, так, це нафіг. <laughs> Дуже гарна картинка не вийде, kinda, бо я не є, як то кажуть, супер-пупер офігенний б'юті-блогер. Тум-тум-тумс, ту-ту-тумс-тумс-тумс. Ну, так виглядає мій творчий безлад. Заберіть в мене телефон в 3-й годині ночі. Туторіал на цей мейкапчик є в YouTube шортсах, в TikTok, в Інстаграмі, воно є всюди продубльовано. Якщо ви хочете підтримати мій контент, то ви можете задонатити мені на Монобанку. І всім дуже дякую за перегляд. Мене вже паяє, мені вже давним-давно потрібно спати, а в мене таке натхнення, що ну просто піндець.